Хочу вам сьогодні показати, як я взрихлюю після поливу молоді кущі, та й не тільки молоді, дорослі теж. Ось до коли, коли полили, потім земля береться кіркою, і в оці тріщини потрапляє спека і обпалює корінці наші, перегріває їх. Тому, щоб ця спека туди не попад- не потрапляла, я роблю, я зробив отакий девайс. Ось дивіться. Бачите? Називаю її кавирялка. І роблю наступним чином. Так. Полуничку в сторону. Все, ямка готова. Наступна. Салко. Салко. Я не знаю, як у вас, у нас його називають цю рослину салом, портулак. Кажуть, що від того, що коли був голод, коли москалі нас морили голодом, то вона їстивна ця рослина. Здалося, що якогось шкідника побачив. Здалося. Е, Тобто рослина їстівна, і люди рятувалися від голоду тим, що його їли. Його можна їсти, я пробував, це правда. І кажуть, що від того його почали називати салом. Тільки завдяки йому в наших регіонах люди не повиздихували, бо і рибу всю в річках повилавлювали, всіх повиїдали тварин, взялися за сало. Значить, виходить отака штука, отака. Ось я вам кущика одного покажу, що зараз. Це, до речі, кущик Молдови посадив навмисне для перепрививки. То він трошечки виріс, і я на нього в цей рік поначіплював. Ось цього калоразного. Джавеліни. Дивіться, який джавелін вимахав. Майже, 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 та вже більше метра. Була грона. Була ось грона, то я її вкоротив, залишив хвостика такого на сигнал. А то, а то прибрав, тому що, <clears throat> щоб не перевантажувати. Ось. Такі штуки показав вам. Ось, ось молодий кущик теж басанті. Залишив хвостика на сигналочку. Може, потім його зменшу ще, бо була грона величезна. Це мій саджанець власний. До речі, ось до мої, ось до мій саджанець, зверніть увагу. Це не те, що я там хвалюся, але це, це, це факт. Ось до мій саджанець. А ось саджанець куплений. Відчуйте різницю. Покажіть спочатку знову цей, а потім той.
Якщо хтось бачив, які саджанці я викопував зі своєї школки, з якою кореневою системою, в якому стані, то той мене зрозуміє і побачить зараз, який приріст на тих куплених саджанцях, і який приріст на, на моїх саджанцях. Ну, це видно навіть неозброєним оком. Можете сприймати це як рекламу. Це ваша воля, але то є факт. Бур'янці я потім прорву, якщо там комусь щось. О, цю берізочку. Так, на цій щасливій ноті буду з вами прощаватися, тому що багато роботи. Дякую всім, миру.